Ну, Яшка. Яша, хороший хлопчик.
сорокап'ятирічна Марина Макарчук працює у корівнику у Левоньках Михайло-Коцюбинської громади. В селі у дві тисячі дев'ятнадцятому організували обласний центр соціальної адаптації. Там жінка живе другий рік.
Я позба... була на позбавленні волі. За крадіжку. Не було за що жити. І так попала, вийшла. І я зараз тут допомагаю Ніколаю Ніколаєвичу. Доїть он до, гребти гний. Тут є робота, що знаєш, що є що робити. Я люблю корів по житті. І опять коло корів.
Разом із Мариною на корівнику працює шістдесятирічний Костянтин. Раніше він жив у Чернігові, але через шахраїв залишився без житла і документів. У центрі в Левоньках опинився рік тому.
Работал на машине.
Працював і на машині, і зварювальником, і пилорамником. Роботи вистачало. Було три квартири, все було. Але мене розвели. Залишився без квартири, без нічого. На вулиці жив, а потім до центру потрапив.
Також біля худоби допомагають Євгеній і Григорій. Обох депортували з Білорусі.
Нарушил уголовный кодекс.
Порушив Кримінальний кодекс Республіки Білорусь. Після звільнення депортували. Елементарно. Крадіжка на підприємстві. Інструмент ламанули і пропили. Як зазвичай у всіх таких орлів.
І Григорій, і Євгеній після депортації жили на вулицях Чернігова. Потім самі звернулися до центру адаптації бездомних.
Ну а куда? Мне больше некуда деваться.
Ну а куди? Мені більше нікуди діватися. А йти і ходити по підвалах – сенсу нема. А в підвали зараз не зайдеш і в під'їзді теж не будеш жити. Жити є де, дощ не крапає на голову – це найголовніше.
Окрім людей, які займаються господарством, у центрі живуть і ті, хто погано або майже не пересувається. Серед таких тридцятисемирічний Віталій Зама, чоловік родом із Молдови.
Ну, я раньше был по...
Я раніше був в Одесі, працював на ромів. Я навчився з ними жити, десять років жив з ними. Жебракував, збирав гроші, дітей ростив, допомагав одягати, годувати, платити за комунальні. У мене телефон був хороший, забрали телефон. Я образився, вони почали погано зі мною поводитися. Мовляв, я з ними мало ділюся, не стараюсь заробити.
Згодом Віталій опинився у Чернігові, де теж жебракував. В Левоньках чоловік живе кілька місяців. Що робити далі, не знає.
Я еще молодой, я и не...
Я ще молодий, бідолашний, не встиг навіть одружитися, народити дітей, щоб доглядали мене.
Вже не доведеться, не встигну, доведеться в яму йти самому.
Центр соціальної адаптації розрахований на тривале перебування людей. Наразі тут мешкає шістнадцять людей різного віку. У більшості з них немає документів і відновити їх або дуже складно, або взагалі неможливо, розповів директор Микола Романов. Загалом же в центрі можуть жити до двох сотень бездомних.
На территории этого центра
На території цього центру люди можуть знайти собі якесь застосування. Тут не нудно, всі займаються тим, у чому можуть бути корисними. Якщо в місті це підсобний робітник чи копати накопати, то не всі люди за віком, фізичним станом можуть виконувати ці роботи.
Щоб адаптувати людей, які втратили дім, до життя в громаді, Романов пропонує організувати навчання для них на базі центру.
были разговоры там.
Були розмови зі спеціалістами, які могли б зробити свій внесок, починаючи від камінників і закінчуючи ковалями. Є напрацювання і можливості поставити необхідне обладнання. Люди похилого віку не можуть виконувати важку фізичну роботу, а для інтересу, наприклад, бути камінником або працювати на фермі і отримати навички скотаря. До людей треба проявляти інтерес, вони ходять затиснуті, нікому не потрібні, а коли вони починають розкриватися, у них очі загоряються, людина розуміє, що потрібна.
Щоб це втілити, потрібно вчетверо більше персоналу, сказав Романов. Зараз у центрі працює дев'ять людей. Розширити штат не можуть через брак фінансування з обласного бюджету. У дві тисячі двадцять першому році з необхідних для повноцінного функціонування п'яти мільйонів чотирьохсот тисяч гривень центр отримав п'яту частину. Два роки існувати йому допомагають волонтери і громадська організація.
На следующий год.
Сподіваємося на наступний рік отримати нормальний бюджет, якого ми потребуємо, і зможемо виконувати ті задачі, які треба. Тут можна дати людям другий шанс на життя. Приїжджайте, живіть, будемо допомагати. Тут є місце. Ми перший такий центр в Україні.
Яке фінансування отримає центр наступного року, поки невідомо. Найближчим часом має відбутися засідання спеціальної комісії, яка визначить суму, що подаватимуть на затвердження до облради, розповіла телефоном начальниця департаменту соцзахисту населення О Д А Валентина Лугова. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.